Прем'єр-міністр зустрічався з керівниками фракцій в таємному режимі, щоб, не дай Бог, щось комусь там публічно не повідомити, але ретранслював лише ті меседжі, які вже у нас нам були відомі, зокрема з публічного простору і з тих матеріалів, які виставив публічно народний депутат Ярослав Железняк. Це зараз додаткової інформації немає від слова взагалі. І наскільки ми розуміємо, з цією угодою, те, що зараз представлено як рамкова угода, воно досить таки дуже непоганий текст, це набагато кращий варіант, ніж те, що було до цього часу. Але в самому тексті, от я от навіть зараз маю його перед собою, я от кілька разів передивилася, маємо кілька посилань в тексті безпосередньо на наступну угоду, додатково про технічні питання, а тексту, нюансів, змісту цієї угоди з нами не обговорюється. І коли ми маємо ратифіковувати це у Верховній Раді, я так розумію, за моєю інформацією, депутатів зганяють з лікарняних, скасовують відрядження, щоб зібрати по максимуму депутатів до сесійної зали, то а, нас хочуть заставити ратифікувати рамкову угоду, яка в собі вже несе, по суті, парафування чи ратифікацію технічних угод, які пізніше вже не будуть ратифіковуватися. І що там є? Як можна за це голосувати, коли немає жодної інформації? Це, знаєте, дуже-дуже великий знак питання, хоча ми всі розуміємо, наскільки важливо зараз втримати Сполучені Штати партнерами для України і не дати їм приводу звернути далі до підтримки Московської Федерації. Можливо, все-таки президент Зеленський почує прохання не тільки Європейської солідарності, але дуже багатьох людей громадянського суспільства, щоб принаймні з тими, хто за це має голосувати, щоб було проговорено, а що ж там далі, щоб ми не голосували за кота в мішку. Властиво, від того, як буде розвиватися ситуація, ми будемо приймати рішення, як ми голосуємо безпосередньо в четвер. Але мені дуже не подобається те, що президент Зеленський уже на днях почав погрожувати народним депутатам, що ті, хто не проголосують за цю ратифікацію, тим будуть скасовані американські візи. По-перше, президент держави не є та людина, яка має забезпечувати скасування чи надання віз до Сполучених Штатів Америки, і тим паче він не має вказувати Сполученим Штатам, що їм робити. Але з іншого боку, якщо йде така жорстка вказівка і такий жорсткий шантаж, передовсім його ж депутат, депутатів зі «Слуг народу», це наштовхує на думку, що там в тій технічній угоді дійсно щось дуже не так. І зараз треба всіх нагнути, щоб вони бездумно проголосували.